На базі молодіжного центру «Loft» відбулась третя зустріч на тему гендерної ідентичності. На цій зустрічі розглядалась досить актуальна тема, а саме сексуальна освіта та культура згоди. Ще декілька років тому в Україні ввели зміни до Кримінального кодексу, і з того моменту секс без згоди вважається зґвалтуванням. Такі закони діють у більшості країн Європи. Для легшого сприйняття цієї теми було підготовлене відео, де на прикладі чаю показали усю важливість культури згоди.
Якщо ви кажете «Слухай, будеш чай?» І чуєте «Та я щось не впевнена», ви можете зробити чай або ні. Та будьте готові, що, можливо, його не питимуть.
Спікером тренінгу була Анастасія Смірнова, котра розкривала деякі міфи, що стосуються дівчат і хлопців та їх статевих особливостей.
Пройшла третя зустріч на тему гендерна ідентичність з метою збільшення обсягу знань з теми сексуального та репродуктивного здоров'я, емоцій та близькості, безпечного сексу, контрацепції та культури згоди. Сексуальна освіта допомагає зрозуміти процес у своєму тілі, прийняти та усвідомити свою ідентичність, межі та кордони у стосунках між людьми.
Загалом зустрічі на тему гендерної ідентичності чи сексуальної освіти є важливими у наш час. За допомогою правильно підготовлених доповідей підлітки більше дізнаються про контрацепцію та про те, як уберегти себе від небажаної вагітності, хвороб, що передаються статевим шляхом, та зґвалтування.
На бесідах ми розглядаємо такі теми, як культура згоди, безпечний секс, репродуктивне здоров'я, власні кордони. Також ми розглядаємо методи контрацепції.
Статеве виховання дітей і молоді значно знижує ризики насильства, рівень злочинності, кількість підліткових вагітностей, а також підвищує вік першого статевого акту. Комплексні знання з сексуальної освіти допоможуть дітям та підліткам розуміти, що відбувається з їхнім тілом під час дорослішання та як в їхньому організмі відбуваються ті чи інші фізіологічні процеси. Будь-які знання – це захист і зброя, які майбутні повноцінні члени суспільства використовуватимуть у своєму житті, формуючи нове свідоме середовище. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.